Все удалось на самом деле. А, Мы ожидали, конечно, худшего, но все прошло гладко, в принципе, и удачно. Вот. Э, Есть уже заявки на э, новые батл-шефы, причем на, уже на Киев, в принципе, и но мы все-таки Житомир, хотим формат Житомира поддержать все-таки, для этого мы это все создавали. Вот, и будем расширяться, будем искать новые базы, где можно сделать более, более, более обширно. Чтобы задействовать не только, это будет уже в следующий раз открытый чемпионат, который может принять участие с любой области. У нас есть заявки уже из Киева, хотят участвовать у нас, из Черкас, из Львова, с Одессы даже уже пос- поступают. Поэтому будем расширяться.
Всіх хочу привітати, здоров'я, наснаги, успіхів в подальшому. Ми зараз перейдемо для того, чого всі сьогодні прийшли, до нагороджень.
Нагороджується іменним годинником міського голови за підвищення кваліфікаційного рівня студентів, всебічне сприяння розвитку професійної майстерності, зростанню престижу професії Фіалковський Віктор Іванович, заступник директора Житомирського міського осередку Асоціації кулінарів України.
Вітаю.
А також нагороджується Світлична Марія Луківна, голова Житомирського міського осередку Асоціації кулінарів України. Почесний голова.
Почесно.
Почесна голова.
Я вас вітаю.
У мене було це несподіванкою повною, я признаюсь вам чесно, мабуть, так захотіли якось зробити мені приємне, тому що, ну, мабуть, за двадцять років, я так думаю, враження такі в мене, значить, якісь змішані, я можу сказати. Ну, я думаю, що, як і раніше мені гординя не дозволяла цього, так і в цьому не дозволить. Я як була разом з усіма, так і буду залишатися і буду працювати, скільки я зможу на благо нашої Житомирщини.